Друзі, лебідь приплив, доєднався вже до своєї зграї. Боже, я не можу, я така радісна. Ми вчора вечором з Лукашиком ходили, і він же трошки далі приплив сюди, вже на річку приплив, не був вже на озерці, а озерце з річкою з'єднується, а вже приплив сюди. Видно, дорогу знав вже, ми показували, кликали, і він собі вечором, коли нікого вже не було, може, вже цей стрес пройшов, і він сюди приплив, доєднався до них. Боже, як скільки щастя, переповнюють емоції, вже говорю, не знаю, що, вибачте. Бачите, яке мене, скільки я днів дзвонила, телефонувала, била сюди, ніхто не хотів, тільки спихували один на одного. А тут вже, я не знаю, вже вищі сили вмішалися і допомогли. Так що віримо, надіємося, і все буде добре. Боже, скільки я пережила, все, друзі, папа цьому. Дякую вам за все, щиро-щиро. Бачите, вже нагодувала їх, вже стільки їм багато дала. Все, папа цьому.